Доброго дня! Сьогодні я вже написав пост про скарлатину і хотів записати коротке відео, тому що читати, в принципі, всі можуть, але слухати, можливо, трошки легше. Що коротко хотів виділити і основне, щоб ви, в принципі, на що звернули увагу. Скарлатина – це захворювання, яке викликається бактерією стрептококом. Ця бактерія легко передається від людини до людини і створює проблеми, переважно в горлі, і, відповідно, викликає ангіну, підняття температури, деколи йде ураження інших органів. Характеризується так само тим, що може з'являтися і часто з'являється висип, і цей висип з'являється в перші дні, переважно на згинальних частинах рук, ніг, а також по, відповідно, всьому тілу. Крім того, характерною ознакою є такий червоний малиновий язик, тобто, відповідно, який, в принципі, швидко бачать мами і показують лікарям. Зараз, в принципі, ви можете зробити так само, враховуючи те, що не всі мають можливість потрапити до лікаря, зробити відео або фото і, відповідно, відправити лікарю, щоб лікар передивився. Це все одно буде краще, ніж просто розповідати на словах. Симптоми з'являються дуже швидко, температура піднімається дуже швидко. Що я рекомендую, кажу, в даній ситуації з даною хворобою? Знову ж таки, якщо лікар поставив вам діагноз скарлатина, відповідно, знову ж таки, потрібен обов'язково антибіотик. Антибіотик тут основний. Найчастіше ми призначаємо амоксицилін з клавуленовою кислотою, тобто аугментин, або азитроміцин, сумамед, зитромакс, азитрокс, тобто оці препарати. В принципі, антибіотик, якщо призначити швидше, то захворювання проходить легше. Тут логіка проста. Вбиваємо бактерію, відповідно, знову ж таки, маємо легший перебіг захворювання. Тут чекати і сподіватися на чудо немає сенсу. Знову ж таки, гомеопатія, чи, відповідно, якісь фітопрепарати, чи біологічно активні добавки при скарлатині не допомагають. Біль допомагає зняти той самий нурофен, от для дорослих німесил. В принципі, обов'язково я рекомендую все-таки нурофен поприймати підряд кожні вісім годин кілька днів. І таким чином ви забезпечите менший біль в горлі, от, більший комфортний стан і зменшите запалення, тому що не тільки температура знімається ібупрофеном, нурофеном, а й, відповідно, знову ж таки, зменшується прояви захворювання і зменшується запалення. Далі характерною такою ознакою після скарлатини є те, що злазить шкіра з долонь, так, от в пацієнтів, дітей, тому, знову ж таки, це підтверджує те, що це була скарлатина. Може бути ураження інших органів чи септичні стани, ускладнення. Знову ж таки, в таких випадках бажано Звертатися в лікарню. Що є такою ознакою ускладнення, це є важкий стан пацієнта чи дитини, і це є висока температура, яка не збивається, тобто обов'язково тоді звертатися до лікаря або викликати швидку. Тобто не займатися самолікуванням. І е, пам'ятати, що тут цей варіант не збиваємо температуру, не приймаємо антибіотик, тобто тут це не працює, тут це виглядає просто як безглуздя. От, не вигадуйте колеса, а відповідно, знову ж таки, е, як кажуть, слухайте лікарів і виконуйте їхні рекомендації. Я постарався дати прості такі поради. Ще, коли ви приймаєте антибіотик під час скарлатини, ніякого пробіотика не потрібно. Тому, ще раз, якщо є кандидоз, грибкова інфекція, є протигрибкові флюконазол, дифлюкан, які, в принципі, зменшують кандидоз, але пробіотики до кандидозу, до білого язика ніякого відношення не мають. Тому дякую і слідкуйте далі за моїми відео. Я стараюся актуально подавати вам інформацію, яка буде цікавою і корисною. І до нових зустрічей. Ще прошу так само підписуйте своїх друзів, знайомих і переходьте на мій телеграм-канал, хто ще не там. Я думаю, що вам буде цікаво слідкувати за моїми відео. Дякую.